Носочки – це зло. Чому? На стопі дитини є сотні, тисячі нервових закінчень, і вони допомагають формуватися мозку. І дитина до тво-, до двох років має відчувати сцеплення з землею для того, щоб правильно передавався імпульс. Ви ж не ходите в рукавичках вдома. По такій логіці давайте одягати дитині рукавиці, але ми цього ж не робимо. Також, коли дитина ходить без носків, це за безпеку, тому що плитка буває гладкою або ламінат, і якщо ви одягаєте шкарпетку, шкарпетка ковзає, і дитина, яка набрала розгону, вона може впасти і травмуватись. До двох років у дитини недосконала мікроциркуляція і ножки холодні, тому що погано поступає кров. Але це не означає, що дитині холодно. Ви можете спробувати ось туди руку за пазуху, якщо там тепло, а тим паче, якщо там мокро, то це значить, що дитині точно жарко, тому що піт просто так не виступає. Дитині не холодно, не може бути холодно в теперішніх комфортних сучасних умовах. Якщо в кімнаті вісімнадцять-двадцять градусів, цього вже є достатньо. Дитина рухається, виділяє багато тепла. Діти зараз навпаки страждають від того, що жарко. Тому ходити босяком по холодній підлозі – це про безпеку, це про здоров'я. Це так необхідно дитині до двох років на етапі формування нервової системи, правильної стопи, правильних навантажень. Передайте це відео тим мамам, які одягають шкарпетки, тим бабусям, які одягають шкарпетки. Це буде для них шоковий контент, але ви підписані на доказового лікаря і ви маєте знати правду. Тому, якщо ви хочете виховати здорових дітей, вони мають ходити босими ногами по холодному, по холодній підлозі, вони мають пити <clears throat> прохолодні напої прямо з холодильника, їх не треба гріти, тому що ми соціалізовані тварини, ми все життя формувалися в суворих умовах. І це допомагає загартовуванню, допомагає імунній системі. Ми не хочемо виховати кімнатних дітей, які при кожному пчиху будуть давати якісь ускладнення. Я думаю, ви зрозуміли логіку. Поділіться, будь ласка, своїми думками з цього приводу.